Вітаю, діти! Подивіться на малюнок. Що на ньому зображено? Так, зображена квіткова галявина. На ній тут є ромашки, дзвоники, кульбабки. А я вам пропоную зліпити з пластиліну галявину з тюльпанами. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка і половинка картону кольорового. Тюльпани бувають різних кольорів – червоні, білі, рожеві. Я взяла червоний колір, скатала кульку і трошки притиснула її з однієї сторони. Надала форму тюльпанчика. Тепер беру стеку і роблю ось такий невеличкий надріз. Тепер, коли бутончик готовий, розкачую два джгутики, один це стебло, а другий листочок. Джгутик, який, з якого ми зробимо листочок, складаємо навпіл і притискаємо. Тепер беремо картон і викладаємо тюльпанчик на картон. Спочатку викладаємо стеблинку, трошки притискаємо. Тепер беремо тюльпанчик і прикладаємо його до стеблинки. Трошки ось так притискаємо і знову стекою робимо йому надріз, щоб його було краще видно. І тепер приклеїмо ще листочок. І так само робимо інші тюльпанчики різних кольорів: рожевого, жовтого, помаранчевого, білого. І формуємо галявинку. Ось така галявина у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!